А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Щоденник Дмитрика. Сьогодні Дмитрика намагався забрати зі школи чоловік, якого ми не знаємо, оголосила мені вчителька молодших класів. Хлопець сказав, що він старший брат Дмитрика. У Дмитрика немає брата, стривожено відповів я. Ми так і подумали. Я одразу запідозрила, що щось не так. То був високий довготелесий хлопець із чорним волоссям, років, мабуть, сорока на вигляд, можливо, старше. Він знав вашу адресу, повне ім'я та дату народження Дмитрика, а також у якому він класі. Я зайшла всередину, щоб порадитись із директоркою, а коли повернулася, хлопця вже не було. Секунду я мовчав, стоячи з учителькою біля шкільних воріт. Вони відокремлювали велику зону для ігор та спортивний майданчик, розташований перед школою, від дороги. Усі інші діти та батьки вже пішли, зовні залишилися лише ми. А де зараз Дмитрик? Він чекає на вас у кабінеті директорки, сказала вона, жестом запрошуючи мене йти за нею. Я, хитаючись, пройшов через ігровий майданчик, потім коридором до самого кабінету. Мій восьмирічний син Дмитрик сидів на дивані нерухомий, як статуя. Директорка сиділа за своїм столом, а поряд з нею стояв поліцейський. «Синку», – сказав я, – «як ти?» Дмитрик незрозуміло глянув на мене. Він завжди був тихим хлопчиком. Ми з ним залишилися вдвох. Моя дружина Олена, мати Дмитрика, померла рік тому. Її збила машина. Дорога різко повертала, а Олена їхала велосипедом. Водія так і не знайшли. Я не буду вдаватися до подробиць, оскільки, чесно кажучи, хотів би не переживати знову той період. Але можу з упевненістю сказати, що це вбило мене морально. Я намагався зібратися з духом і залишитися сильним заради Дмитрика. Чи добре я впорався? Одному Богу відомо. Від сина я не отримав жодного відгуку. Після смерті матері Дмитрик став ще більше замкнутим і майже весь час мовчав, якщо до нього не звертатися прямо. У школі його оглядав дитячий психолог та співробітники соціальної служби, але всі зійшлися на думці, що у нього немає аутизму чи чогось подібного. Він міг говорити, коли з ним розмовляли, просто був сором'язливим і вважав за краще триматися особняком.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Поліцейський підтвердив мою особу, потім поставив кілька запитань. Зрештою, він сказав, що поліція спробує знайти цього чоловіка і попросив повідомити, якщо ми колись знову його побачимо. Директорка і вчителька теж сказали кілька слів. Все було як у тумані. Все, що я пам'ятаю, це як я обливався потом, як тремтіли коліна і як мозок відмовлявся усвідомити той факт, що хтось намагався викрасти мого сина.
«Дмитрику, адже ти не знав цю людину, чи не так?» – запитала директорка. Дмитрик похитав головою. Після того дня я був на межі. Дмитрик був усім моїм світом, усією сім'єю, яка в мене залишилася. Я не міг змиритися з думкою, що він може бути в небезпеці. Мені стало погано. Хто був цей виродок? Чому мій син? Чи знав він нас? Чи то був якийсь випадковий покидьок? З того часу я завжди проводжав Дмитрика до школи і назад, і ніколи більше не запізнювався до закінчення уроків. Тим часом сам Дмитрик, здавалося, анітрохи не хвилювався. Він ніколи не згадував про цей інцидент, якщо його спеціально не питали. Тоді я думав, що він просто боязкий і не хоче створювати проблем. Через кілька тижнів після інциденту та ж вчителька зателефонувала мені під час обідньої перерви. Вона сказала, що один із учнів бачив, як Дмитрик розмовляв із якимось чоловіком через шкільний паркан. На той час, як вона вибігла на двір, чоловік уже зник. Коли Дмитрика запитали про це, він сказав, що ні з ким не розмовляв. Дівчинку, яка й принесла звістку, розпитали докладніше, і вона твердо стояла на своєму. Дмитрик розмовляв з високим довготелесим чоловіком з розпатленим чорним волоссям. Знову викликали поліцію, яка швидко обшукала периметр школи, але нікого підозрілого не виявила. Того дня я посадив Дмитрика за кухонний стіл. «Я не буду сердитися, мені просто потрібно, щоб ти сказав правду». Я щосили намагався говорити спокійно. «Ти розмовляв сьогодні у школі з незнайомцем? Чи ні? Так чи ні?» Він знизав плечима. Домогтися від нього відповіді було важче, ніж вичавити воду з каменю. «Скільки разів ми говорили тобі не розмовляти з незнайомцями? Це для твоєї ж безпеки, адже ти розумієш це, синку!» Він кивнув трохи злякано. Я зрозумів, що підвищив голос і одразу відчув себе винним. Роздратований і сонний, я залишив його за обіднім столом і одразу пішов спати. Тієї ночі я прокинувся о другій годині, щоб сходити в туалет, і вирішив перевірити, як там син. Його не було у спальні. Я покликав його по імені і оглянув вітальню та кухню, з кожною секундою все більше впадаючи у паніку. Я перевірив шафи, кути, навіть ті закутки, в які не було сенсу заглядати, бо він би в них не помістився. Я був у розпачі, думав, що його викрили. Я вибіг на вулицю, вигукуючи його ім'я. Я бігав туди-сюди між сусідських будинків, як божевільний, але безрезультатно. Повернувшись до будинку, вже готовий викликати поліцію, я в останній відчайдушній надії зазирнув у кімнату Дмитрика. Він сидів під ковдрою на ліжку, бадьорий, і дивився на мене. «Де ти був?» – спитав я з полегшенням, але все ще стривожено. «Я був тут». «Ні, тебе тут не було. Я шукав усюди, бо тебе тут не було». «Був». Невже мені це все здалося? Я похитав головою, відчуваючи, як починається мігрень. Просто будь у своїй кімнаті, добре? Не лякай мене. Я подумав тоді, що, напевно, пропустив маленький горбок під ковдрою з просоння, що просто піддався параної. Можливо, мені слід було звернути увагу на те, що вікно було широко відчинене.
Приблизно через рік я почув стукіт у двері нашої квартири. Я був удома, займався паперовою роботою, а Дмитрик у своїй кімнаті грав у Майнкрафт. Я одразу насторожився. Ніхто ніколи не стукав у двері. Ми жили у багатоквартирному будинку, і друзі чи знайомі завжди дзвонили в домофон. Стук означав, що швидше за все прийшов сусід згори чи знизу. З того часу, як ми переїхали сюди, я обзавівся номерами кількох із них на випадок надзвичайної ситуації, але ми зовсім не були близькими. Що їм могло знадобитися? Я підійшов до дверей і зазирнув у вічко. Нікого. Дивно, мабуть, почулося. Але подібні збіги вже стали звичною справою, і на той момент я просто не міг не замислитися над тим, що відбувається. Підійшовши до свого столу у вітальні, я почув ще один стукіт у двері. Щось відбувалося. Я знову підійшов до дверей. У вічко нікого не було видно. Хтось розігрував нас? Я встав прямо за дверима і відправив повідомлення своєму сусідові зверху, питаючи його, чи стукав він у двері. Через кілька хвилин я почув кроки на горі. Сусід попрямував до дверей, кроки затихли. А потім він поспіхом повернувся до квартири. Приблизно через хвилину я отримав повідомлення у відповідь. «Не відчиняй двері. Просто біля твоїх дверей стоїть хлопець з величезним ножем». Мій телефон знову задзвонив. Ще одне повідомлення від сусіда згори. «Вже викликаю поліцію. Залишайся всередині». Я завмер. Волосся у мене на потилиці стало дибки. На кілька секунд мене паралізувало від страху. А потім, прийшовши до тями, я навшпиньках прокрався у кімнату Дмитрика. «Залишайся тут! Тихо!» – прошепотів я, широко розплющивши очі. По лобі стікали краплі поту. Моє серце ніколи не билося так швидко. Дмитрик глянув на мене і здивовано підняв брови, а я повільно зачинив його двері і встав ззовні, в мілісекунді від того, щоб виблювати вечерю і обід одночасно. Ми сиділи так нерухомо, що я міг розрізнити тиху, але відчайдушну розмову на горі та ще більш квапливі кроки. Я ще раз перечитав повідомлення від сусіда згори, щоб переконатися, що мене не обдурили очі, а потім навшпиньках прокрався на кухню і схопив один з кухонних ножів і повернувся на свій пост біля дверей Дмитрика, очікуючи, що будь-якої секунди якийсь божевільний виламає двері. Я подумки шалено молив Бога врятувати нас. Із кімнати сина не було чутно ані звуку. Здавалося, минули роки, перш ніж десь далеко завили сирени. Моє серцебиття почало потроху сповільнюватися. Я послабив хватку на ручці ножа. Зрештою пролунали якісь крики, стукіт і кроки, що поступово стихають. «Поліція!» – пролунав чийсь голос. Я глянув у вічко, щоб переконатися, що це поліцейський, а потім відчинив двері, все ще стискаючи ніж.
Поліцейські постаралися мене підбадьорити. Вони повідомили, що щойно затримали і передали під варту високого довготелесого чоловіка із чорним волоссям. Він стукав у мої двері і чекав, коли хтось відчинить. Він справді стояв там із заточеним ножем. Що він збирався зробити з першою людиною, яка відчинила б ці двері? З людиною, якою мав би бути я? Ну, якщо це не очевидно, то ваші здогади не гірші за мої. Цього чоловіка звали Григорій. Здавалося, він переїжджав з місця на місце, не маючи постійної адреси. Навіть мандрував між областями і робив дрібні злочини, такі як крадіжки, домагання та інколи переслідування неповнолітніх. Коли вони провели ретельніші пошуки, з'ясувалося, що він був причетний принаймні до одного жахливого вбивства у іншій області, і у результаті був засуджений до довічного ув'язнення разом із своїми спільниками. Я б нікому не побажав такого страху, але лайно трапляється. Наслідки потрясіння, якого я зазнав у той день, залишатимуться зі мною назавжди. Однак я знав, що багато людей, які пройшли через такий кошмар, так і не дожили до того, щоб розповісти про це. І тому я побачив у цьому світлу сторону і вважав, що нам пощастило. Де є хворі психи, там будуть і жертви. Психопат сидів у в'язниці, а я думав, що все це закінчилося. Але ця історія мала і іншу сторону, яка розкрилася лише через десять років після інциденту. Дмитрик мав вступити до коледжу і вперше спробувати жити далеко від дому. Він виріс у високого хлопця, у якого було напрочуд багато друзів, як і раніше слухняного і незмінно тихого. Збираючи його речі і прибираючи у кімнаті, я знайшов пошарпану стару записну книжку в глибині нижньої шухляди столу. На обкладинці було написано «Щоденник Дмитрика». Я машинально перегорнув його, не збираючись пхати носа у чужі справи, і побачив, що він багато писав і малював, вражаючи акуратним почерком. Він завжди був небагатослівним хлопчиком, і тому я був заінтригований. Я почав читати з першої сторінки. Сторінка один. Микола буде вдома об одинадцятій ранку. Він повинен повернути мені моє пальто. Там було кілька малюнків. Сторінка два. Мені потрібна книга для уроку англійської наступного тижня. Запитати, чи є вона у Оксани. Я перегортав сторінки, заповнені одними й тими самими повсякденними справами учня початкових класів, упереміж із малюнками. А потім дійшов до сторінки двадцять один. Сторінка двадцять один. Чому тато так багато базікає? Він навіть не дозволяє мені купити Xbox, і він не дозволяє мені ночувати у Миколи вдома. Сперечатися марно. Я ненавиджу його. Я відчув болісний укол, серце впало. Той день сплив у пам'яті, і я захлинувся почуттям провини. Я перегорнув сторінку. Сторінка двадцять два. Сьогодні я бачив Гриця. Він каже, що може допомогти мені позбутися тата. Я йому не повірив, але він стверджує, що вже так робив. Про це писали у новинах.
Подумки співставивши факти, я перегорнув попередні сторінки. Це була перша згадка про Гриця. Я спітнів, але продовжував читати. Сторінка двадцять три. Ми з Грицем вигадуємо план. Потрібно, щоб тато зник, але сьогодні мене мало не застукали за розмовою з Грицем. Анастасія Михайлівна, ота стара тупа собака, весь час розпитувала мене. Вона знову відвела мене до кабінету директорки. Я думаю, Катя побачила Гриця і настукала на нього. Декілька чистих сторінок, кілька малюнків і малозначних нотаток. А потім знову. Сторінка сорок один. Слово «план» було підкреслено, а під ним красувалися два малюнки. На першому була зображена фігурка, що стоїть навколішки біля дверей і тримає щось схоже на ніж. Фігурка посміхалася. За дверима стояв ще один силует, що тримав руку на ручці дверей і збирався відчинити їх. На другому малюнку перша фігурка встромляє ніж у чоловічка, який щойно відчинив двері. На очах у нього хрести. Сторінка сорок два. Гриць прийшов до мене додому. Я показав йому план. Він сказав, що це супер і в нього вийде. Він сказав, що йому треба повернутися до нього додому, аби щось взяти. Це далеко. Сторінка сорок три. Гриць облажався. Зараз він у в'язниці. Чому тато не відчинив двері, коли Гриць постукав? Все пішло не так. Я не знаю чому. Сторінка сорок чотири. Коли тато просто заткнеться? Я перегорнув частину блокноту, що залишилося. Порожньо. Сторінка сорок чотири була останнім записом. Я перечитав усе це кілька разів і замислився, що мені робити. Я ніколи не думав, що Дмитрик здатний на такі мерзенні речі. Збитий з пантелику і засмучений, я кілька днів поводився так, ніби нічого не сталося, але в день від'їзду Дмитрика не зміг більше стримуватися. Я приніс його спортивну сумку і причепив її до валізи. Син був готовий поїхати до коледжу, вже стояв за дверима з валізою та рюкзаком. Дмитрику, коли ти був дитиною, я коли-небудь говорив чи робив щось, що завдавало тобі болю. Ти можеш бути чесним зі мною. Ні, а чому ти питаєш? Я підняв щоденник. Я ні в чому не буду тебе звинувачувати, не хвилюйся. Ти знаєш, я дуже люблю тебе, синку. Ти був дитиною і став жертвою дуже хворої людини. Крім того, це все давно в минулому. Я просто хочу знати, що я зробив не так, що привело до такого результату. І ми зможемо залишити це позаду. Приголомшений вираз зник з його обличчя, змінившись незмінно порожнім поглядом. Ти не зробив нічого поганого. Мама також. Я відкрив рота, щоб запитати, що він має на увазі, але так і завмер. Куточки його рота розтяглися у широкій усмішці. Наші очі зустрілися, і кілька секунд ми стояли мовчки. Дмитрику, якби я знайшов ще один з цих записників, м'яко почав я, я побачив би всередині план вбивства моєї дружини? Так, він навіть не знітився. Потім він узявся за ручку своєї валізи і попрямував униз вулицею.
Це було два роки тому. Я так і не пробачив його. Щоночі я лежу без сну і думаю, чи він таким народився, чи це моя вина. Ми не розмовляли з того часу, як він поїхав того дня, а він ніколи не повертався додому, не намагався зв'язатися зі мною, і я відповідав тим самим. Судячи з його постів у Фейсбук, у нього все добре в коледжі, багато друзів, можливо, він орендує квартиру на пару з кимось із них. Цікаво, чи зрозуміє хтось колись, хто він насправді. Якщо не зрозуміють, що ж, це не їхня провина. Зрештою, я досі не знаю, хто мій син, а я ростив його вісімнадцять років. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.